Bitch, fuck my enemies. I came back from a motherfucking felony. Копи сіли на хвіст, ледь не схопили мій зад. Типу, я вбив Джона Кеннеді. Курва смокче dick, а потім моя energy, а потім мій time, а потім моя salary. Сучка, краще зупинись на першому етапі, бо таке життя, сука, c'est la vie. Горам is hood, where I live. Catwoman in my Batmobile. На ній шкіряний костюм, вона БДСМ. Ми задрали ноги на живий стіл. Вона каже, щоб її не морозив, але нам з нею не по дорозі. Я самотній птах, я самотній кажан. Відчуваю щастя тільки в мороці. Бетмен. Йоу, Фаді Талі, let's go, Фаді Талі. Де ти береш сили, щоб топати далі? Кожен раз, коли я програю, я кажу, це я програв виток на Титаніку. Но Фаді Талі, не вбий, Фаді Талі. Темрява та світло — це обидві деталі мого механізму, і десь всередині, о, мене там чекатиме ще битва титанів. What the fuck? Welcome back, білий хлопець в Total Black. Влаштували мені суд, да похую, я Джонні Депп. Нахуй вас, нахуй реп, чуєш, нахуй новий тренд. Його схавав гнилий people, як їбаний Walking Dead. Я паскуда, блядь, я псих, що ти, сука, там пиздиш? За базар відповіси, та твої зуби і кістки. Хто знущався з мене, блядь, терпіть не мусив я цей стид. Я клянусь, мій ніж пошкодить ваш міхур, ніби цистит. Курва ти, я ліз на гору, сам без блата і рідні, сам без друзів, без підтримки, без їбаної хуйні. Тепер кожен хоче сталі, коли бабки завелись. Блядь, а де ви були, криси, коли Фаді був один, сука? Rest in peace, my enemies. I came back from my felony. Сіли на хвіст, but I don't give a fuck. Я вбитий, як Джон Кеннеді. Курва смокче dick, а потім моя energy, потім мій time, потім моя salary, bitch. Краще зупинись на першому етапі, бо таке життя, сука, c'est la vie. Горам is hood, where I live. Catwoman in my Batmobile. Мені лікар прописав ЛСД плюс ноотропи. Ви чекали років 5, почекайте іще трохи. Хейтер каже, що він звір. Я тобі скажу, блядь, хто ти. Да ти йобаний квадробер, бо у жінки ти на повідку чи на поводку, я не знаю, але знаю, що ти йобаний куколд. Сучасна ти людина, я бачу тебе в упор. Yeah. I've been Lean, I've been smoking weed, I've been popping, popping pills, I've been drinking whiskey. Мені похуй, bitch, мені похуй, bitch. Трахнув твою шалаву, she wanna suck my dick. Знову чую, чую біль, я знову чую крик. Чую біт, чую спів, я чую голоси. Чую всіх живих і мертвих в своїй голові. Де мій дім, де мій світ, а тут я сам не свій. Тут я сам не свій, тут я сам не свій. Yeah. Yeah, have a scary Halloween. Фаді Талі, а що буде далі? Фаді Талі, а що буде далі?
Ти чуєш вистріл Узі? Перезарядив, чую дзвін, дзвін в усі. Батько мій Бандера, я налив всім смузі. Я з ножем броджу ночами на лісосмузі. Я прикрив листями трупи. Бути маніяком я навчився не в вузі. Бути психопатом я навчився без друзів.